Вітаю усіх! Мене звати Тетяна, я косметолог в клініці esense. Ми знаходимося у місті Житомирі і нещодавно придбали апарат мікротоків Zemits. Він сподобався в першу чергу своєю компактністю, адже для ергономіки в кабінеті косметолога це дуже важливо. Плюс тут продумані усі функції і властивості для покращення тонусу, ліфтингу обличчя, плюс лімфодренаж. Дизайн апарату стильний, сучасний, простий у використанні, має безліч насадок, широкий діапазон потужності вибору імпульсів, що дуже зручно у роботі з пацієнтами. Про бренд Zemits дізналась від колеги, тим паче в нашій клініці вже є апарати цього бренду. Обрали його через якісну консультацію, безкоштовне навчання, а також вигідне співвідношення ціни якості. Сервіс компанії залишив дуже приємне враження. Менеджер провів детальну професійну консультацію з практичними навичками. Все було дуже доступно, зрозумілим, плюс швидка безкоштовна доставка. Zemits – це покупка, якою я на сто відсотків задоволена, тому буду щиро рекомендувати своїм колегам.